Я в минулому році також зібрала насіннячко е, з диньки. В мене тут є. Спробую його також посіяти, не будуть динь, то підуть на компоти. От, з компотами мені, в принципі, сподобалася ідея, дуже непогано вийшло. А так я для себе от зробила висновок, що е, сорти можна брати помідори. Це, це, ну, можна перець ще брати сорти. Все інше зараз таке, що менше його поливати потім всякою отрутою і е, всякими ліками, нехай ізначально це буде рослина більш якась стійка до захворювань, е, ніж сортові рослини. Бо, чесно кажучи, в минулому році таки я намучилась. Я ганяла з тим оприскувачем, від рослини до рослини все поливала, але в мене і огірки захворіли, і дині захворіли. І от що в мене не хворіло, це помідори. Як не дивно, <laughs> слава Богу. І я навіть картоплю оприскувала від фітофтори. В нас коренева фітофтора у картоплі дуже, дуже сильна.